Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого хорошого всім. Поки буду вибирати гарбузи, дам відповідь. Ви маєте такі і такі гарбузи. Так, маю ось такі кормові, м'які. І маю такі, що з них зернята вибирати. Так, є такі і такі. Котрі лучше козам садити, бо ми хочемо на весну посадити, не знаємо, яке насіння купити. Ось, щоб мати на весну садити. Чесно, люди, не знаю, що вам сказати, якщо по правді взяти. Через те, що не знаю, які гарбузи ваші кози будуть їсти. Є кози, які гарбуза взагалі не хочуть їсти, от люди розказують. Ось, але навчити можна. Є, що кажуть, такі їдять, таких не їдять. Ось, я вам не можу сказати, які вам насіння іменно купити. Ви ще їх не тримали, не знаєте. Купіть і такі, що тверді, що можна з них зернята вибирати, бо з тих, що я от кажу, з таких жовтих, тих м'яких, з них зернята вибирати можна. Так. Але, але вони лускати їх хіба молоточком розбивати. Вони дуже тугі, тверді. Я їх оце вибираю на насіння або суто для кіз, якщо з нього гарно вибирається, ота як от з того гарбуза. Ось в мене якийсь такий зеленкуватий, з нього зернята гарно вибираються. То ще можна і вибрати, ну, і для кіз за, за лакотки, як я кажу, за цукерочки. Ой, зараз відро не взяла на м'якиш. А є, що такий самий от кормовий гарбуз, ну, з нього нереально вибрати зернята. Вони такі заліплені тим м'якишем, що його нереально вибрати, то я такого навіть насіння не вибираю. Я з насінням даю козам. Хоча там мені писали, як я показувала, що даю з насінням, писали, що з насінням козам не можна, бо желудок стане, коза здохне. Я своїм замість смаколиків даю весь час насіння гарбуза. Тож ніхто не каже, що дати козі піввідра. Якщо я гарбуз потерла, один гарбуз зі всіма зернятами, на всі кози розділити, то там мало що получиться тих зернят, розумієте? І ніц їм абсолютно не вредить. Певні, якщо вона з'їсть весь відро зернят, ну то факт остається фактом, що може зашкодити. І то зернята не кожній козі, якщо вони ще сирі були, то й вони ніц її не зашкодять. Ось, я це знаю, вже провірала.
Було мені таке. Так що ось таке, то, то тут трудно щось сказати. Ось. Можете і таких, і таких посадити, а тоді побачите, ви ж купите кози, ви ж не знаєте, ну, чи там купили вже верніше, а ще гарбузів не здавали. Ви ж не знаєте, які вони схочуть гарбузи, які не схочуть. Звідки я можу знати, які гарбузи будуть ваші кози їсти? Ті добрі по-своєму, ті добрі по-своєму. Оті, що я зараз вибираю, з них е, те, багато, ну, от грубий такий, бачите, м'якиш який, багато гарбуза виходить, натираєте. Ось, а ті, що такі добре насіння, що лускати м'ягеньке, ну, то воно, е, це, як сказати, там трошки менше м'якишу того є, але також як який гарбуз. Так що ось таке то, так що не можу я вам сказати так однозначно, що ваша коза ось цей гарбуз буде добре їсти, а цього не буде. Ось. Бо нема такого, такої гарантії, що ваша коза оцей буде їсти, а цей ні. Оті кормові, так, вони великі ростуть. Якщо їм добре дати їсти, гарна земля, вони великі виростають. Є часом такі ростуть, що в двох дольох усунемо, в радно складаємо. Знімаємо радно і в двох дольох. Ось, і таке є. Але е, це, оце, що з них зернят нема, то я їх багато також не саджу, бо і я люблю полускати зернята, і діти люблять полускати, то я е, це, трохи тих саджу, трохи тих. Кози в мене їдять і ті, і ті, без різниці, так що. А ось ці зернята білі, ото на насіння вибираю, або козам потім на смаколики. І все. О. І все виходить прекрасно. Так що ось таке то. А ви собі придумайте, як ви будете робити і як вам лучше. Які гарбузи краще зберігаються. Е, всі гарбузи добре зберігаються, якщо він не притовчений ніде, якщо він файно стиглий, то він зберігається гарно. Ось. А якщо він молодий і ще десь попритовкали, то він раз-два і портиться. Но саме довше лежать гарбузи, це гарбузи ті, що на кашу, гітари оті. Оті саме довше лежать. Вони можуть аж до нових лежати. Якщо він гарно встиглий, якщо його ніде не потовкли, як возили, то вони дуже довго зберігаються. Так що ось таке. То тут же ви собі дивіться, що ви хочете, як можна пару сортів гарбузів садити і, і буде вам щастя.
О. І хай ваші козочки смакують і вас радують надоями. Ось так, зимою козам даю гарбуз, коли вони кітні їдять в мене, і гарбуз. Як є гарбуз, є буряк, даю буряк, як вже гарбуза нема. Моркву вже вони в мене з'їли, будуть їсти далі самий гарбуз, а потім буде буряк і картопля. Картоплю можна давати і сиру, і варену, в залежності, яку ваші кози їдять картоплю. Мої сирої їсти не хочуть, то я вару їм. Але це вже ближче весни. Зараз їм не, не вару картоплі. Зараз є гарбуза ще багато, ще є буряка і є картопля вже на, до весни ближче. Так що ось таке. Ось такі то справи. Так, це я вже накришила на вечір натерти. Ось гарбузика своїм козам. І такі то-то байки. Так що тут собі ви вже самі рішайте, які ви гарбузи будете садити і що ви з того хочете мати. Не знаю, котрі дорожчі на продаж насіння, бо є люди, що сіять на, сіють на продаж гарбузи, щоб здавати насіння. Не знаю, чи то з тих, отакого, як я вибираю, насіння дорожче, чи то з тих, що тверде мають, тверду шкаралупу, я не знаю. Знаю, що самі-самі дорожчі — це голі насіння. Ну, голі зернятка. То ті самі дорожчі купляють, ну, от, скупщики. А які тут ціни, я не знаю, я не продаю. Так що ось таке то. Тут я вам сказати не можу. Дай Бог, щоб всіх все добре було. Садіть, вирощуйте, хай ваші кози будуть здорові, хай гарно вам дояться, дають багато молока. І хай не будуть вибірливі, перебірливі в їжі. І все буде добре. О. Так що ось таке то. О. А так, вроді я все розказала. Є запитання, заходьте скоріше, щоб дати вам відповідь. Заходьте, бо я е, коментарі дуже рідко зараз читаю, бо не встигаю. Ось. То заходьте на ефіри. Вранці ефіри йдуть о сьомій тридцять.
На каналі Я і мамині тваринки, а на каналі Я і мої кози щовечора о дев'ятнадцятій. Заходьте, пишете, і я там зразу вам дам відповідь на ваші запитання, щоб ви довго не чекали. І все буде у вас добре. Хай. Хай всіх все буде добре і всім всього самого хорошого. О. Миру, спокою і затишку. Не забувайте підписуватися, прожимати лайки, ділитися при можливості відео в своїх групах чи своїх, як сказати, мес, е, тому, Фейсбуці, у вас там ваші друзі є. Ось, може, і кому ця інформація буде у пригоді. Так, щось таке то. А я зараз довибираю. Тут небагато. Три таких великих гарбузи мені на два дні хватить. І усьо. Ось таке то. Всім па-па, бережіть себе.